Всім привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя, ви на моєму рукодільному каналі. Я беру участь у проєкті, у спільному проєкті «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Організаторами даного проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксана з каналу Оксана Недошитко. Заходьте до них, будь ласка, на канали, переглядайте їхні відео, вони дуже-дуже е, класні е, рукодільниці українські, мають дуже гарні канали. Е, я також хочу сказати, що е, в цьому проєкті бере участь дуже багато українських в'язальниць, і вони в'яжуть дуже-дуже класні, цікаві речі. Так що переходьте по хештегу, якщо хочете подивитись їхні відео. Хештег в мене є в описі до цього відео. І хештег називається «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Цього разу я буду в'язати з ось такої ниточки. У мене етикетка, на жаль, не збереглась. Це сто відсотків бавовна. У чотирьохстах грамах тут шістсот п'ятдесят метрів. Ниточка така яскраво жовта, така. Колір мені дуже подобається. І я починаю в'язати е, зірочку. Я буду в'язати декор для дому, тому що одною з умов цього проекту є зв'язати якийсь осінній декор. І я вирішила зв'язати зірочку, ну, таку подушку. Це буде подушка малесенька, зірочка, можливо, я ще одну навіть встигну зв'язати, а можливо, тільки одну, подивлюсь, як в мене вийде по часу. І це буде подушечка, просто в прикраса така в дитячу кімнату. Так як гачком я дуже-дуже рідко в'яжу, тому я вирішила спицями щось зробити, якийсь декор. І давайте подивимось, що в мене вийде. Починаю в'язати і зустрінемось через секундочку. Спочатку підключаюся, хочу показати свій процес. Мої ниточки. Ось я вже одну зірочку зв'язала, одну частинку подушечки такої малесенької. І починаю другу в'язати. І зараз буду в'язати і відповідати, напевне, на одне з запитань. Є запитання таке цікаве, який ваш ідеальний відпочинок?
Це питання, питання зараз для мене дуже актуальне, бо я потребую <laughs> відпочинку зараз. Так хочу відпочити зараз десь на морі. Я вже, я вже просто не витримую. Ну, дуже я втомлююсь, якщо чесно, і е, мамочки з маленькими дітками, напевно, мене зрозуміють. Навіть суть не в тому, що в мене маленька дитинка, суть в тому, що я цілий день з дитинкою сама, чоловік працює, у мене тут нікого немає. Е, ну, важко мені. Важко з маленькою дитинкою, і я б зараз так хотіла поїхати на море. І от просто ідеальний відпочинок для мене був би зараз. Це відпочинок просто на березі моря Карибського. Просто пляж, цілий день лежати, загоряти, плавати в морі і більше нічого не робити. І ще спати. Так, я б зараз дуже хотіла відіспатись. Ось такий в мене був би ідеальний відпочинок. А загалом для мене ідеальний відпочинок — це не є тільки море. Я люблю активний відпочинок. Я люблю, коли є і море, і гори, і десь можна поїхати, щось ще подивитися цікаве. От, наприклад, на Сейшелах, я літала на Сейшели один раз, на один день я літала <laughs> як пасажир. У мене були безкоштовні квитки, коли я працювала стюардесою, і я взяла собі цей один раз безкоштовний квиток на Сейшели. І я літала з подругою, вона на один день летіла туди як стюардеса, я летіла як пасажир і жила в неї там в готелі з нею, то в мене все безкоштовно <laughs> вийшло, в принципі. Але суть не в тому, на Сейшелах є і Індійський океан, і е, тепле, ну, тобто він теплий, тепле море, можна поплавати класно, але плюс там ще природа надзвичайно красива. Бо на Мальдівах я їздила на Мальдіви на, також на декілька днів, то на Мальдівах там на одному острові сидиш і там за тиждень може бути <laughs> вже нуднувато. А от на Сейшелах ніколи не буде нудно. Так, мене трішки перебили. Так, на Сейшелах ніколи не буде нудно, тому що там є м- і гори, і можна е, е, ну, дуже класно провести час на Як це сказати правильно по-українськи, хайкінг, це <laughs> в гори вийти, <laughs> піти в гори, також і в морі відпочити. Ну, тобто зараз ідеальний відпочинок для мене — це коли ти якось активно відпочиваєш і поєднуєш з таким пасивним відпочинком. Надіюсь, я правильно висловилася. <laughs> Але зараз мені потрібен пасивний відпочинок. <laughs> Ось зараз мій ідеальний відпочинок — це просто полежати, поспати, але і крім того ще й, ну, насолодитись соленою водичкою, пальмами. Ось. Надіюсь, ми скоро поїдемо відпочити трішки. Це все, що я хотіла зараз говорити. Далі продовжую в'язати і підключусь до вас пізніше. Дівчата, всім привіт ще раз. Я наївно думала, що я закінчу свою подушечку, але я її не змогла закінчити. Ось на такому вона у мене зараз етапі. Я її зшиваю гачком. Тут така косичка утворюється. І зараз буду вже наповнювати її синтепоном. Вона вийшла дуже-дуже малесенька, тому я планую ще одну зв'язати. Це гачок, яким я зшиваю. Ось приблизно така подушечка буде, тільки в рази меншенька. От, все, це такий вийшов в мене осінній декор. Ну, осінній тут в мене колір. <laughs> Осінній. Такий жовтенький, такий красивий, яскравий жовтий колір. Мені подобається, як виходить, буде вона прикрашати в мене кімнату дитячу, якої в мене немає, але колись то буде в нас дитяча кімната. <laughs> Донечка зараз з нами спить в одній кімнаті. На цьому буду вже закінчувати відео. Сьогодні п'ятниця, треба вже відео випускати. Буду зараз його редагувати і на канал буду публікувати. Дякую, дівчатка, всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і також заходьте по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Дівчата будуть також дуже раді вашим коментарям. І не забувайте ставити мені лайки, і також дівчаткам ставте лайки. Все, до зустрічі в наступних відео. Па-па!